Ось будинок, в якому я живу. Та так, винаймаю кімнату ось там на крайньому поверсі під дахом. А це значить, що сьогодні буде розпаковка, бо я побувала на Боровки. Що я взяла сьогодні, знову ж таки, на Боровки 4? Це ось такі сосиски. Ціла така упаковочка. Їх тут багатенько, скажімо, ну, десь, ну, з полкіла так точно. Така сельодка, пончики, сирок. І знову ж таки взяла дуже багато ось цих, це гірчиця. Ось такий десерт. Це, виходить, рис із молоком і фісташками. Ну, такий його їси, дуже такий смачний, до речі. Їх можна було брати скільки завгодно. Банка олії і перловка. Ну і, звичайно, ціла торба випічки. Випічки. Різні ось такі булочки. Якраз будуть на сніданок. І ось такі солодкі пончики. Я ще взяла ось таку блузочку і ось таке платтячко. Ну, якось так. Така сьогодні моя здобич.